Як Чорнобурчик у футбол грав. "Сьогодні футбольний матч, – сказало щеня Тявко. – Граємо проти команди братів кроликів. Ти, Чорнобурчику, найспритніший, отже тобі бути нашим воротарем.
Кіт Чорнобурчик від такої похвали навіть завиляв хвостом і каже: "Гаразд, я жодного гола не пропущу, не хвилюйтеся".
От і добре, зраділо щеня. У нападники, крім себе, я ставлю теля Рогалика і козеня Мармеладика. Каченя Крячик і курча Ф'ю залишаться в захисті.
Зрозуміло, відповіли всі хором. Люблю футбол, додало курча.
Рівно о 12-й приїхали на автобусі брати кролики. Суддя півень Кукурікс подав голос, і команди вибігли на галявину. Воротарі наділи рукавички і застрибали біля своїх воріт.
Зазвичай багато вболівальників зібралося. Квочка Соня з цілим виводком курчат з'явилася, а Мурка привела знайоме стадо. Не обійшлося і без родичів цуценя Тявка.
Вболівальники кроликів двома вантажівками приїхали.
І ось настала урочиста хвилина. Капітан Тявко і капітан братів кроликів Кочеришко потиснули один одному лапи. І почалася гра. М'ячик стрибав від одного гравця до іншого, але рахунок залишався нічийним.
Невідомо, як закінчився б перший тайм, якби не з'явився раптом один непередбачений вболівальник мишеня Крихітко, від одного імені якого у кота Чорнобурчика загорялися очі і вигиналася спинка. Крихітко частенько жартував над котом і тікав у свою нірку прямо з-під його носа. Чорнобурчику не залишалося нічого іншого, як чекати наступного зручного випадку.
І в той самий момент, коли брати кролики почали атаку, Чорнобурчик і побачив мишеня Крихітку. Він скосив на нього очі, заворушив вусами і забув про те, що стоїть на воротах.
Ось тут і було забито першого гола. Брати кролики стрибали від радощів, обіймаючи один одного.
Суддя Кукурікс прокричав своє знамените «Кукаріку», і команди пішли на перерву. Щеня Тявко підійшло до Чорнобурчика і спитало:
В чому справа? Що сталося? М'яч, який ти прогавив, змогло б узяти навіть курча Ф'ю.
Чорнобурчик мовчав, опустивши голову, і тоді всі загомоніли, а каченя Крячик сказало: "А я знаю, чому Чорнобурчик пропустив гол". Чому? – запитав Тявко. Він не стежив за м'ячем, а за мишеням.
Крихітко, загарчав песик. То це він вивів з строю нашого кращого гравця. Його треба негайно прогнати.
І щеня побігло шукати мишеня, але Крихітко не став чекати, щоб його спочатку зловили, а потім прогнали. Він сам утік.
А в другому таймі з подачі козеня Мармеладика гол у ворота братів кроликів забив Тявко.
Дуже раділи футболісти, що гра закінчилася внічию, але вболівальникам це чомусь не сподобалося.
Таке діло нікуди не годиться, прококтала квочка Соня.
Перемога не дісталася нікому, голосно замукали всі корови на чолі з Муркою.
Нічого, заспокоїв своїх вболівальників Тявко. Наступного разу ми обов'язково переможемо.